Коли слабша світло, все. Виглядає класно на перший раз, доволі неочікувано і круто, що ти взявся за дубляж анімацій іншомовних ютуберів, тому продовжуй працювати з цим, але потрібно вчитися і так, щоб фраза була на своїх місцях, а не закінчувалась десь в наступній сцені з новою реплікою. Тому бажаю прогресу і наші бажання творити. Що це таке? Але мені цікаво стає. Він є більш цікавим персонажем, бо він не має силу стихій. але це не заважає йому прагнути бути ніндзя. Бо той же майстер Вуд теж не має ніякої сили. І він цікавіший за те, хто має силу стихії, від яких я втомився, бо щоразу якісь нові незрозумілі сили, які потім не з'являються взагалі. Я взагалі не розумію села Wildfire, що села нагадує село Стіхів вогню, чим володарем Кай. What is that? Зіс це плот. Плов? А Плот означає сценарій на англійський. А я думав, Макс плов готує. Я б не тебе їсти плов. Нужна плов від Макса. Ні, це запис номер 13 Хм, братан, хочу в Петербург кухне здесь швидкістю звуку. Не надо. Сама ту муїні. Вимагаю плов. Хе -хе. На піцу. Плову нема. Т Тобі мені і середні. Жду плов після піци. А можна зробити ядерний реактор масштабом один в один з Лего? Ага. І виробляти енергію. Не дуже важке завдання. Ти що, з цигаркою? понеш Без целанкою? Безлансом зволу?